Із захищеної зони сімсот п'ятдесят п'ять, десь на заході України, піднявся в повітря український винищувач Еф шістнадцять. Він рухався строго за заданим маршрутом. Ця операція готувалася майже один місяць. Її складність полягала в тому, щоб завдати удар саме в той момент, коли в бункері противника перебуватимуть усі високопоставлені військові, що фігурують в оперативних списках української розвідки. Багато хто запитує, а як виглядає війна майбутнього? Це не бій на відкритому полі й не штурм будівель. Сьогодні війна – це цифри, алгоритми та точкові удари, які можуть одним натисканням стерти штаб з мапи. І от просто зараз ви почуєте, як усього один літак без супроводу зумів провести операцію, яка зруйнувала командування цілого відтинку фронту. Атака, яку не очікував ніхто, ні система радіолокації, ні самі офіцери, що перебували під землею. Ця історія не просто епізод з фронту, це удар, наслідки якого розтяглися на троє діб і паралізували дії військ на десятках кілометрів. Усе почалося о чотирнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. Саме тоді завершилися останні приготування перед вилетом. На мобільній смузі встановили дві керовані авіаційні бомби JDAM E R масою по чотириста п'ятдесят чотири кілограми кожна. У хвості був виставлений сповільнювач підриву. Крім того, під фюзеляжем установили касету з хибною ціллю і систему постановки перешкод. Усе це не просто для захисту, а щоб виграти всього кілька секунд. Саме ці секунди вирішували все. Пілоту було наказано летіти на гранично малій висоті від п'ятдесяти до шістдесяти метрів над землею. Причина проста – навіть найпотужніші радіолокаційні станції втрачають ефективність на низьколітних цілях через кривизну землі. На таких висотах зона виявлення навіть у системи типу С чотириста звужується до двадцяти п'яти — тридцяти кілометрів. А це означає, що у Еф шістнадцять був шанс. Маленький, але шанс. О п'ятнадцятій годині нуль три хвилини літак вийшов на бойовий курс. Полум'я від форсажу освітили лісосмугу, і через лічені секунди винищувач зник із поля зору. Літак перейшов у профіль обійми землі, знижуючись до критично малої висоти. З цього моменту кожна вібрація, кожен порив вітру і найменша нерівність рельєфу могли коштувати життя. Не тільки пілоту, але й усій операції. Однак маршрут було прокладено через заздалегідь очищений коридор. Ці дані збиралися тижнями за допомогою супутників і безпілотників. Усе, щоб уникнути попадання в зону ураження або зіткнення з неочікуваною перешкодою. З безпілотників, що зависли на українському боці, надходили сигнали. Двері на об'єкті відкриті, антени обертаються. Це означало, що нарада в підземному штабі триває, ціль на місці.
Але навіть зараз на підльоті ризик залишався колосальним. Основна загроза – це момент, коли F шістнадцять мав різко набрати висоту, щоб скинути бомби. Саме тоді він виходив за лінію радіогоризонту і ставав видимим для Р Л С. Один промах – і все зникне. О п'ятнадцятій годині вісімнадцять хвилин активували відволікаючий пакет. У повітря були запущені міні-дрони, які випромінювали хибні сигнали і створювали оптичні шуми. Мета – змусити оператора П П О замислитися, а де справжній літак? О п'ятнадцятій годині двадцять одна хвилина надійшло перше попередження від системи виявлення загроз. Радар на північному сході спробував захопити ціль. Пілот пішов у маневр, відхилився під прямим кутом, ускладнивши системі відстеження за ефектом Доплера. Потім було активовано систему перешкод, і, як за підручником, спрацювала сигналізація «Запуск ракети».
Але пілот був готовий. Він скинув хибну ціль, знизив швидкість, збільшив радіус розвороту, і ракета пішла в нікуди, вибухнула далеко від цілі. Це був перший і останній шанс П П О на перехоплення. Після цього у F шістнадцять залишалося лише кілька секунд, щоб завершити головне. О п'ятнадцятій годині двадцять дві хвилини, рівно через одну хвилину після відбиття першої атаки, F шістнадцять почав різкий набір висоти. Кут підйому становив від тридцяти п'яти до сорока градусів. Літак піднімався до висоти близько двох тисяч метрів. Це було потрібно, щоб забезпечити достатню енергію для крил бомб J D A M E R, які мали пролетіти ще кілька кілометрів у плануючому режимі. Чим вище скидаються такі боєприпаси, тим далі вони летять. Але кожен зайвий метр підйому – це ризик бути поміченим і збитим. Український пілот це знав. Усе було розраховано до секунди. Сповільнювач вибуху на бомбах був виставлений на одну цілу одну десяту секунди. Це означає, що вибух станеться не на поверхні, а всередині підземної цілі з максимальним руйнуванням галерей, вентиляційних систем та опорних конструкцій. О п'ятнадцятій годині двадцять чотири хвилини скид. Перша бомба відокремилася від крила, через частки секунди – друга. Обидві пішли в плануючий політ. Літак одразу ж почав пікірування вниз, повертаючись до профілю наднизького польоту. Він скинув майже половину пального, пірнув за радіогоризонт і перейшов на зворотний курс. Головне завдання тепер – повернутися живим. Винищувач знову занурився в діапазон від п'ятдесяти до шістдесяти метрів і вийшов на завершення маршруту. Жодна російська ракета більше не була випущена. Противник так і не зрозумів, де саме перебував справжній ударний літак. А тим часом у підземному командному центрі під містом Олешки на нараді перебували двадцять п'ять російських офіцерів. Серед них командир батальйону, начальник штабу, троє офіцерів з боєприпасів, два оперативних планувальники, а також зв'язківці, аналітики і технічний персонал.
Штаб являв собою трирівневу галерею, ретельно замасковану на поверхні та прикриту від розвідки. Але антени зв'язку, що виходили на поверхню, стали саме тією слабкою точкою, через яку українська розвідка обчислила місце розташування об'єкту. О п'ятнадцятій годині двадцять сім хвилин, рівно через п'ять хвилин після початку маневру відходу, перша бомба увійшла практично точно в ось вентиляційного каналу. Пряме влучання. Підрив стався в центральній точці комплексу. Хвиля тиску пробила внутрішні стіни, знесла вентиляційні канали і обвалила опорні колони. Майже одразу після цього друга JDAM E R. Її влучання припало на сусідню ділянку, зруйновуючи основну штабну кімнату. Жоден з офіцерів, що перебували всередині, не зміг покинути об'єкт. Стіни обвалилися від тиску, не було ні пожежі, ні полум'я, лише вакуумний удар, який розірвав внутрішню структуру будівлі. Усі двадцять п'ять особ, що перебували всередині, були знищені. Але, як не дивно, на поверхні залишилася лише невелика вирва. Система JDAM працює за принципом прихованого удару. Усе руйнування відбувається всередині. Коли удар було завдано, F шістнадцять уже віддалявся від цілі. Він пролетів заданий маршрут виходу за лічені хвилини. Радіолокаційний супровід був відсутній, жодних сигналів, жодної спроби переслідування. Літак здійснив посадку на мобільну злітно-посадку смугу через сімнадцять хвилин після вильоту. Увесь цей час зберігалося абсолютне радіомовчання. Лише після приземлення пілот передав коротке повідомлення: «Завдання виконано».
Підтвердження надійшло швидко. Через шість годин після атаки до системи розвідки України надійшли перші звіти. Супутникові знімки фіксували знищення підземного комплексу. чотирнадцять кадрів у високій роздільній здатності показували, що центральна будівля, замаскована під цивільний об'єкт, зникла з поверхні. Воронка точно відповідала параметрам JDAM E R. Діаметр пробоїни відповідав калібру, глибина кратера становила трохи більше трьох метрів. Аналіз слідів показав, що сповільнювач спрацював з точністю одна ціла одна десята секунди, вибух стався всередині цілі. У той же день були підтверджені персональні втрати. У штабному списку значилося двадцять п'ять осіб. Серед них два полковники, чотири підполковники, троє інженерів, відповідальних за технічне забезпечення, і кілька оперативних офіцерів. Цей удар став не просто втратою офіцерів, він відрізав увесь вузол управління на одній з ділянок фронту. Ситуація на лінії зіткнення змінилася миттєво, на фронті запанувала тиша. Передові бази перейшли в режим очікування. Артилерія не відкрила вогонь, бо не отримала дозволу. Інженерні підрозділи заморозили будівництво укріплень. Безпілотники не отримали дозволу на польоти. Без наказу не рухались навіть колони постачання. Усе зупинилося.
І це було не випадково. Українська розвідка чітко знала, що саме в цьому командному пункті ухвалювалися оперативні рішення для цілого сектору. Знищення центру – це не просто руйнування будівлі, це обрив ланцюга командування. Усі, хто залишився на передовій, чекали, але нових наказів не надходило. Упродовж наступних трьох діб російська армія на цій ділянці перебувала в паралічі. Рішення ухвалювалися вручну, зв'язок дублювався через польові радіостанції, координація між підрозділами була втрачена. З'явився хаос, на одній й ті самі цілі надходили дублюючі накази, артилерійські батареї плуталися в координатах, деякі частини взагалі залишилися без завдань. У цей час Україна активізувала тиск на восьми напрямках фронту. Цей одиночний виліт F шістнадцять став не просто успішною операцією, а моделлю нового типу війни. За двадцять хвилин роботи, використовуючи лише дві керовані авіабомби, українська авіація паралізувала управління цілим батальйонним напрямком. Це був не просто удар по командному пункту, це був удар по ритму війни. Після атаки командні структури з російського боку почали терміново перебудовуватися. Керівництво почало боятися виїжджати в поля. Нові штаби відводили глибше в тил, іноді на десятки кілометрів. Візити офіцерів на передову скоротилися, почалися затримки в ухваленні рішень, передача наказів стала повільнішою, зменшилася взаємодія між частинами. Усе це знижувало загальну бойову реакцію на користь Україні. F шістнадцять, що виконав ту саму операцію, був підготовлений в умовах повної мобільності. Він не використовував стаціонарну злітну смугу, йому не були потрібні громіздкі логістичні ланцюги. Паливо подавалося з резервної лінії. Літак перебував на землі не більше п'ятнадцяти хвилин. Ба більше, точка посадки була змінена вже під час польоту з метою уникнення можливого переслідування. JDAM E R, використані в цій атаці, стали головною зброєю психологічного тиску. Ці боєприпаси не залишають видимих слідів на радарах, в них немає сигнатури на етапі підльоту, їх не можна перехопити після скидання, вони не випромінюють. Їх траєкторія програмується заздалегідь, і навіть при спробі придушення сигналу G P S вони продовжують шлях за інерціальною навігацією.
Після удару по Олешках структура українських F шістнадцять була повністю оновлена. Кількість мобільних баз зросла, підсистеми цілевказівки отримали нове програмне забезпечення. Затримка між наведенням і пуском була скорочена до однієї цілої трьох десятих секунди. Зменшено відхилення по G P S, покращено роботу сповільнювача підриву, підвищено стійкість до перешкод. Усі ці оновлення дозволили зробити удари точнішими, швидшими, нищівнішими.
Ефект виявився не лише військовим, а й психологічним. У глибині командних структур почався внутрішній збій. Керівники на місцях стали обережнішими, комунікації розрізненішими, координація повільнішою, а війна, як відомо, не любить затримок, особливо на передовій. Ця операція показала: сучасні повітряні удари – це не про кількість, це про точність, підготовку і вибір моменту. І всього один літак, усього одна бомба може змінити хід бойових дій на сотні кілометрів.